Митрополита Андрея під назвою «Не убий». Це послання було написано в час Другої світової війни, дуже жорстокої війни двадцятого століття, де митрополит один з єдиних, який висловив протест тодішній, тодішній окупації фашистам, і тільки через те, що він мав великий авторитет, тільки через те, що він був вже досить похилого віку і був людиною пошанованою у всіх колах, він не зазнав переслідування прямо від фашистів. Через це дуже часто і до цього часу ще сумнівалися люди, що він десь співпрацював з фашистами, бо за такі висловлювання, напевно, мав би сидіти в концтаборі, а не сидів, напевно, співпрацював. Але просто він не боявся, тому що, знову ж таки, перед ним був Бог і перед ним була Україна. Тому е, цей захід, який ми запланували, власне, восьмого листопада, це для того, щоб знову і знову показати українцям, ось ми маємо людину, за якою можна йти. Його називали дуже по-різному. Мойсей українського народу, ідейник українського народу, провідник української нації, великий митрополит. В нього дуже багато таких народних імен. Я думаю, що треба брати цей приклад і рухатися далі. Тому е, одночасно висловлюємо запрошення спільно, щоб люди взяли в цьому участь, щоб знову і знову перед собою покласти цю людину, яка е, вартує нашої уваги, і вартує не просто уваги, а вартує, щоб е, наслідувати його.